Зі всіма хлопцями дуже сильно знайомий, всіх знаю, всі молоді, хоробрі і найкращими. Саме найбільше знаю Мішу Дитка, ми з ним з самих перших днів, молодий, хоробрий хлопець, 29 років. Жінку, дитину має, син маленький, дуже схожий на нього. Олександр Ващук прийшов до нас недавно, декілька місяців тому, по мобілізації, неодружений. Це був його перший виїзд і сталася така трагедія. Влучив він ланцет, вони їхали всіх трьох.
В дружніх відносинах були от з Мішою Дитком. Спочатку повномасштабки ми разом. І разом формувався підрозділ, так і познайомились. Завжди веселий на позитиві. Дружина, синочок 5 років. Так 29 років йому було всього-навсього. Нещодавно в березні. Є батьки, сестри.
Прийшли попрощатися з другом своїм Юрій Паращук. Він служив у прикордонниках. На жаль, в їхню машину влучили, тому так, він прослужився на всього півроку. Був дуже доброю людиною, дуже щирий, мав багато друзів, у футбол грав, він був воротарем. Тут є багато його друзів і з команди так само, і зі служби.
Він все життя знаходився у себе вдома, там працював. Знаю його з дуже хорошої сторони, працьовитий, має хлопчика. Півроку назад він пішов на службу. Я спочатку не знав, що він пішов, а вже особисто вже потім вже з ним зустрілися, коли я приїхав з зони бойових дій.